Вітаємо усіх, хто зараз дивиться нас на каналі телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». Це програма «Варто знати». Ми продовжуємо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Сьогодні будемо говорити про земельне законодавство. Іване Миколайовичу, маємо уже не вперше цілий пакет питань щодо земельного законодавства. Люди цікавляться, часом не знають, як правильно вчинити, і тому ми з цим питанням сьогодні прийшли до вас. От перше питання. Чи можна поновити договір оренди землі додатковою угодою?
Так, можна, оскільки земельним кодексом е, так, така процедура передбачена. Дійсно, я погоджуюся, що в людей постійно виникають питання, оскільки е, періодично йдуть зміни в законодавство, міняється не тільки законодавча база, але і практика, відповідно, і судова практика. В свій час е, в земельний кодекс були внесли змін з таку статтю сто двадцять шість прим. один, яка передбачала, що е, якщо є договір оренди землі, і цим договором передбачено автоматичне поновлення відповідного договору, то така норма є. Значить, і воно може бути або просто автоматично поновлено, якщо це нормою передбачено, або сторони підписують додаткову угоду про продовження терміну дії договору. Це стосується е, приватної землі, що все, що стосується державної і комунальної, там трошки інша процедура, оскільки будь-яке поновлення, якщо це, е, автоматичного поновлення в договорі не може бути е, оренді державної і комунальної земельних ділянок, а має приймати відповідний орган або орган місцевого самоврядування, або відповідний орган, який уповноважений розпоряджатися земельними ділянками.
Угу.
В даному випадку ми говоримо про землі державної власності, оскільки землями комунальної власності є розпорядники цих земельних ділянок, це сільські, селищні, міські ради.
Чи може додаткова угода суттєво змінювати сам договір? Чи договір залишається чинним, а угода лише коригує певні пункти і, можливо, ну, вони будуть викладені в іншій редакції?
Є декілька е, варіантів. Це може просто сторони можуть внести угоду, тільки внести зміни в певні пункти договору, можуть взагалі договор викласти в новій редакції. От таким шляхом, шляхом укладення додаткової угоди, коли договор викладається в новій редакції і вже змінами відповідними. Саме основне, головне, щоб сторони досягли згоди по всіх істотних умовах договору. Бо якщо сторони досягли згоди по всіх істотних умовах договору, то відповідно він вважається неукладеним і тому про, про подальше продовження питання не стоїть.
Чи є чітко визначений термін, за який орендодавець зобов'язаний попередити орендаря, що він більше не бажає з ним продовжувати договір оренди?
Я говорив про статтю сто двадцять шість прим. один Земельного кодексу України, де чітко записано, якщо сторони в договорі визначили про Автоматичне поновлення договору оренди, відповідно, ця умова також вноситься обов'язково в реєстратором речових прав в відповідному державному реєстрі. Там відповідно зазначається, що термін дії договору, наприклад, до такого, там, до першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року з автоматичним продовженням. Відповідно, орендодавець, власник земельної ділянки, має право відмовитись від цієї умови, але в такому випадку він повинен не пізніше за тридцять днів до закінчення терміну дії договору звернутися до будь-якого державного реєстратора, і на підставі заяви державний реєстратор вносить зміни в відповідний реєстр і цю умову прибирає. Якщо о, власник землі не звернувся, цього не зробив, то договір автоматично продовжується на наступний термін. Якщо цю норму особа виключила, то в такому випадку вже йде стандартна процедура, де домовленість сторін. Якщо сторони домовляться, договір оренди продовжується. Якщо сторони не домовляться, то відповідно договір оренди припиняє свою дію.
Власник паю хоче продати свою земельну ділянку. Чи зобов'язаний він спершу повідомити про це орендаря, з яким завершується термін договору оренди?
Так, зобов'язано, оскільки е, переважне право орендаря передбачено законом про оренду землі, там чітко написано, що в такому випадку орендар, який належним чином виконує свої зобов'язання, користується цією земельною ділянкою і має переважне право на придбання. В такому випадку власник земельної ділянки він може звернутися до нотаріуса, з яким планує укладати відповідний договор, і нотаріус робить, направляє, чи власник, чи нотаріус направляє повідомлення про пропозицію укласти договір купівлі-продажу, і якщо на протязі місяця особа, яка є орендарем, не виявила бажання, значить туди в такому випадку власник земельної ділянки може укласти договір купівлі-продажу з будь-якою особою.
Мгм.
Якщо ж орендар виявив це бажання, то він має переважне право, значить, і тому з ним мають укласти договір купівлі-продажу.
Чи є фіксована вартість одного гектара е, землі сільськогосподарського призначення?
Ну, дивіться, як такової є нормативно-грошова оцінка земельної ділянки, де вона визначається, це визначається на рівні держави. Відповідно, може бути це нормативно-грошова оцінка, є експертна оцінка, коли органи місцевого самоврядування там розробляють технічну документацію, визначають нормативну грошову оцінку земельної ділянки. Що стосується ринкової вартості, то такої нема. Тобто тому е, вартість може бути різна, вона е, варіюється в залежності від місця розташування земельної ділянки, ну, від е, самого стану земельної ділянки, е, в залежності та також від е, який, Якщо один власник, наприклад, продає два гектара землі, це буде одна вартість.
Угу.
Якщо, наприклад, є власник, який має, чи декілька, наприклад, власників, які скооперувалися і вирішили продати, наприклад, десять-двадцять гектарів землі, то однозначно це вже великий, е, велика земельна ділянка, та може бути зовсім різна вартість. Тому в залежності від регіонів, тобто Кам'янець-Подільський район це може бути одна вартість, наприклад, Хмельницький район друга вартість, Шепетівський район третя вартість, та навіть в межах нашого району, в межах населених пунктів у нас також є різна. Тому це вже, це вже ринок, і тут вже є, працюють ринкові умови. Є нормативна грошова оцінка землі, яка обов'язково, по, по якій враховуються і податки, мінімальне податкове зобов'язання розраховується, але це вже на рівні держави, воно не, не збігається. Не завжди, наприклад, може бути нормативна грошова оцінка землі більше, ніж фактично ринкова вартість землі. Може бути наоборот.
Розкажіть, будь ласка, що таке бонітет землі, хто його робить і на що це впливає?
Бонітування ґрунтів – це порівняльна оцінка якості ґрунтів за їх основним природними властивостями, що мають сталий характер і суттєво впливають на врожайність сільськогосподарських культур, вирощуваних у конкретних природно-кліматичних умовах. Тобто, по суті, це визначається стан і якість земельної ділянки. Тому, відповідно, згідно чинного законодавства, бонітування проводиться не рідше, ніж один раз на сім років. Відповідно, в залежності від цього визначається стан. Тобто, можливо, земельна ділянка, яка використовується, вона може погіршуватися стан її родючості в залежності від різних факторів, і від природних факторів, і техногенних факторів, і відповідно від самого господарювання самих орендарів чи власників земельних ділянок. На це впливає, тобто на підставі цієї якості ґрунтів визначається ринкова і вартість, грошова оцінка даної земельної ділянки. Тому закон визначено, є відповідна процедура, це по суті визначення якості земельної ділянки, тобто, скажімо, її родючості, значить, необхідності внесення, тобто на підставі бонітування, можливо, там і визначається, що необхідно якісь покращення робити, можливо, додаткові е, якісь меліоративні заходи проводити. Ну, це іменно з цим, з цим пов'язано. Тобто і це питання якраз визначають органи місцевого самоврядування, власники земельних ділянок, які періодично повинні це проводити. На підставі цього бонітування в подальшому вже розробляється нормативна технічна документація землеустрою, де зазначається в тому числі, якщо, наприклад, де у нас викуп земельних ділянок державних чи комунальних власності, то робиться експертна оцінка даної земельної ділянки, а якраз бонітування ґрунтів, визначення якості ґрунтів, це також впливає на вартість земельної ділянки.
А хто все-таки має робити е, цю оцінку? Е, орендар, орендодавець чи орган місцевого самоврядування? І якщо, е, до прикладу, орендар е, зробив таку е, оцінку бонітету землі, то чи можна її якось переглянути або оскаржити?
Ну, дивіться, в першу чергу це е, обов'язок покладений на власника земельної ділянки. Тобто, якщо це земельна ділянка приватної власності, вона передана в оренду, то, відповідно, власник е, вправі робити відповідні такі дії, проводити оцінку земельних ділянок. Орендар не може без згоди власника це робити. Е, Як для прикладу, можу сказати, що, наприклад, для приватних земельних ділянок, це якщо, наприклад, пішло під час використання орендарем земельної ділянки пішло погіршення якості, нераціональне використання, в такому випадку, щоб визначити стан цих земель, проводиться оце бонітування. Що стосується земель державної і комунальної власності, то в даному випадку замовниками є це органи місцевого самоврядування або органи державної влади, оскільки у нас йде бонітування земель сільськогосподарського призначення, бонітування лісів.
Угу.
Це вони визначають, а визначається саму бонітування проводять землевпорядні організації, які мають відповідну ліцензію на розроблення технічної документації землеустрою. І в складі мають бути відповідні фахівці, які сертифіковані, вони це розробляються, ця технічна документація потім подається власнику на затвердження, вона проводить, проводиться перевірка, і від, якщо якісь є суперечності, якісь непогодження, є процедура рецензування цієї технічної документації, можна повторно зробити.
А якщо не минуло ще семи років, але власник земельної ділянки сумнівається в тому, що колись це бонітування було проведено достовірно, він може замовити повторну оцінку землі?
В законі написано, що бонітування проводиться не рідше, як один раз на сім років. Тобто, але власник землі може і щорічно проводити, ніхто ж цього не заперечує. Будь ласка, якщо є кошти, він звертається, звертається, має право звернутися в відповідні землевпорядні організації, які мають відповідні ліцензії на проведення землевпорядних робіт, і, будь ласка, це робити. Тут якихось будь-яких обмежень, будь-яких обмежень немає. Якщо є, якщо в людини є кошти, є бажання, то він може хоч кожен місяць це робити.
Цікаве питання. Пай розміром два з половиною гектари після смерті батька успадкували двоє дітей. У документах написано, що кожен є власником однієї другої, ну, цієї земельної ділянки. Чи можна розділити земельну ділянку на дві окремі, щоб було два кадастрових номери?
Можна, ця процедура законом є передбачена, і з технічної точки зору тут взагалі ніяких проблем немає. Якщо є два власника земельної ділянки, вони укладають між собою угоду, звертаються в землевпорядні організації, і землевпорядні організації розробляють технічну документацію і виготовляють окремі дві земельні ділянки. Їх може бути дві, їх може бути чотири, це в залежності від власників.
Угу.
І в порядку передбачено вноситься інформація Державного земельного кадастру, привласнюються окремі кадастрові номери, і туди вже вони, е, власником стає одиничка, коли особа стає безпосередньо сто відсотків власником. І тому в даному випадку з юридичної точки так простіше, оскільки якщо це є частки, це спільна часткова власність, і для того, щоб розпорядитися земельною ділянкою, необхідна згода обох співвласників.
Угу.
В тому числі, якщо, наприклад, особи хочуть передати, наприклад, в оренду земельну ділянку, опять необхідна згода обох співвласників. А так особи розділилися, визначили, оце твоя земельна ділянка, це моя земельна ділянка. З технічної точки зору тут нема взагалі жодних е, проблем.
Але має бути спільна згода обидвох власників.
Так.
Якщо хтось один не згоден, то це неможливо зробити, так?
Можливо, туди, можливо, але туди, якщо один хтось один не згоден, туди інший співвласник звертається в судов, до суду про встановлення порядку користування земельною ділянкою.
Можливо? Угу.
В такому випадку суд розглядає спір, можливо, призначає земельну технічну експертизу, приходить, приїжджає земельний експерт, судовий експерт, який має ліцензію на проведення відповідних робіт, він визначає варіанти розподілу земельної ділянки, і якщо така технічна можливість є, особливо землі сільськогосподарського призначення, коли, наприклад, є площа, де яку розділити можна в різних конфігураціях, і відповідно визначається і робиться на підставі вже, якщо суд встановить порядок користування, на підставі рішення суду про встановлення порядку користування, особа звертається, землевпорядна організація вже виготовляє їй технічну документацію на конкретну земельну ділянку.
Угу. Угу. Наступне питання стосується не стільки земельного законодавства, скільки вже якихось сусідських спорів, але чи є правова підстава зобов'язати сусіда викошувати бур'яни на його земельній ділянці, яку він не обробляє?
Ну, якраз це якраз із норм земельного законодавства, оскільки дійсно це сама велика проблема, оскільки дуже з цього приводу виникає дуже багато спорів. Є Земельний кодекс України, стаття сто три земель, змісту добросусідства, яка передбачає, власники та землекористувачі земельних ділянок повинні обирати такі способи використання земельних ділянок відповідно до їх цільового призначення, при яких власникам, землекористувачам сусідніх земельних ділянок завдається найменше незручностей. Це і затінення, і задимлення, і неприємні запахи, і шумове забруднення тощо, в тому числі і відповідні бур'яни. Тому завжди принцип добросусідства, знаєте, будь-який добрий сусід – це саме ближча особа, яка тобі може прийти на допомогу. Завжди людям треба намагатися знайти якусь спільну мову, якийсь відповідний компроміс. Наприклад, ну, ми зараз у нас в цьому році такі погодні умови, коли практично у нас нашу місцевість постійно заливають, зараз великі бур'яни, і відповідно, скажімо, воно заростає, дійсно виникає логічне питання, як бути сусідньою земельною ділянкою, коли ростуть бур'яни, воно потім розсівається. А з урахуванням того, що під час повномасштабного вторгнення в нас багато людей повиїжджали за межі України, також залишилися земельні ділянки, ну, завжди треба знаходити компромісний варіант. Ну, якщо вже не знайшли, вже є за це передбачена відповідальність. Є стаття п'ятдесят два Кодексу про адміністративні правопорушення, називається «Псування, забруднення сільськогосподарських та інших земель», значить, де частина друга передбачає невжиття заходів по боротьбі з бур'янами.
Тобто, відповідно, якщо вже так критично питання стало, відповідно, власник сусідньої земельної ділянки звертається в орган місцевого самоврядування, вони проводять перевірку і на підставі, якщо дійсно є підстави, можуть особу притягнути до адміністративної відповідальності. Ну а далі може ставити питання про усунення перешкод, про зобов'язання вчинити певні дії. Ну, але в першу чергу все ж таки бажано, щоб люди дотримувались правил добросусідства і знаходили якийсь компромісний спільний варіант. І якщо вже аж так питання стоїть, ну аж критично, то сусід, якому це перешкоджає, ну, може сам скосити, якщо, але з дозволу іншої особи. Тобто, бо самому заходити на, без дозволу на приватну власність, це може бути вплоть до притягнення до кримінальної відповідальності. Тому завжди треба шукати якісь варіанти спільного вирішення цієї проблеми.
І на завершення ще одне цікаве питання. Чи може неповнолітня особа стати власником земельної ділянки? І в який спосіб? Чи можна її дарувати, чи можна на її ім'я її просто переоформляти, робити купівлю-продаж або що-небудь таке інше?
Ну, будь-яких обмежень немає, тобто у нас неповнолітня особа може стати власником, це може бути в порядку спадкування, коли спадщину отримує, може бути по цивільно-правових угодах, це і купівля-продаж, і дарування, і, і міна, якщо, якщо йде обмін земельними ділянками. Але тут люди мають розрахувати один маленький момент, що коли якщо спадщина оформляється, то нотаріус видає свідоцтво про право на спадщину, а в подальшому для вчинення будь-яких угод від імені неповнолітнього, навіть якщо, наприклад, хочуть придбати на ім'я неповнолітньої земельну ділянку або отримати в дар, необхідна згода органу опіки і піклування.
Угу. Угу.
Оскільки все, що стосується неповнолітніх, додатково законом передбачено згода органу опіки не тільки на відчуження, а в тому числі і на придбання. А якщо, наприклад, стоїть питання про вчинення якихось дій, поділ земельної ділянки, має бути згода органу опіки і піклування. Значить, люди мають звертатися в службу у справах дітей, вони готують документи, і потім вже рішенням сільської, селищної або міської ради надається дозвіл або дозвіл, або можуть надати відмову вчиненні, якщо це суперечить інтересам дітей.
Зрозуміло. На сьогодні це були всі питання. Дякую вам за вичерпні відповіді. Нашим глядачам лише хочу сказати, не нехтуйте правовою допомогою. Якщо вам це потрібно, то обов'язково звертайтеся.
Да, завжди краще звернутися е, до спеціалістів, проконсультуватися, лишній раз перепитати, можливо, хай декілька разів перепитати, але знати свої права і вчинити правильну дію. Бо дуже важко, коли вже потім люди щось зроблять і приходять, і а, потім з'ясовується, що була допущена помилка, або щось не так зробили, або зробили не так, як хотіли би зробити, і потім людям приходиться докладати значних зусиль, щоб реалізувати ту відповідну ситуацію.